Духовні вчителі кажуть нам так: зверни погляд на три речі, і ти не впадеш у гріх. Знай, звідки ти з'явився, куди ти підеш і кому ти повинен будеш відзвітувати. Трактат Піркей Авот. Людина як ніби драбина, що вершиною своєю впирається в небо. Всі її вчинки і слова впливають на небесні сфери. Бааль Сулам. Учитель – це людина, яка за твоїм бажанням бере тебе за руку і веде до мети. І ти йдеш за ним із заплющеними очима. Михаель Лайтман. Вищий світ називається зворотний, і ми воюємо у ньому не між собою, а з собою. Відчуваємо не себе, а інших. Михаель Лайтман. Той, хто відміняє себе, стає сильнішим за інших, адже його наповнює світло Творця і дає відчуття повної свободи та необмежених можливостей. Незалежність досягається через самовідміну. Михаель Лайтман. У кожному приховане дещо коштовне, чого немає ні в кому іншому. Бааль Шем Тов.